Вавилонська вежа. Ти точно про неї знаєш. Це з книги «Буття». Так от, щоб люди не побудували її і не дісталися до Бога, він придумав дуже просту річ.
Забрав каміння?
Ніт.
Тоді забрав суміш, якою те каміння скріплювалося.
Ніт.
Ну, тоді він наслав на людей жаби з неба.
Ніт. <laughs> Хоч дуже смішно. Ні, він змінив єдину річ, яка їх об'єднувала – мову. Замість спільної люди почали говорити різними і таким чином не змогли побудувати вежу. Можливо, це тільки легенда. Але ж хіба не в казках криється мудрість?
Мова – це зброя, мова – це фундамент, мова – це те каміння, що об'єднує всіх нас разом. Тому, якщо ти з якихось причин досі соромишся своєї української, почни читати українські книжки, тим самим збільшуючи свій словниковий запас.
Тим більше, що зараз ти у нас на каналі, а тут гімна не радять.
Це популярна літературна і капець, яка захоплююча передача.
Безспойлерна.
Де моя книжка, чувак?
Сьогодні у нас надважливий випуск як для нас, так і для тебе. Тому що у нас в руках Крим. Справжній, старовинний і сучасний. Двома мовами, якими ми будемо говорити на півострові і про нього – кримськотатарською і українською. Роман «За перекопом є земля».
А написала його українська письменниця, редакторка, журналістка, менеджерка багатьох літературних проєктів, членкиня українського пен-клубу Анастасія Левкова.
Насправді дуже активна дівчина, тому що працювала і арт-менеджеркою новоствореної на тоді київської книгарні «Є», потім львівської книгарні «Є».
Була заступницею директорки з розвитку державної установи Український інститут книги
Вела книжкову передачу на кримсько-татарському радіо «Радіокнигарня» з Анастасією Левковою.
і розробляла положення конкурсу для письменників та перекладачів «Кримський інжир».
А її письменницька робота, за її ж словами, розпочалася ще в дитинстві, десь в другому класі, коли вона придумала написати свою першу книжку. Видно, що з дитинства її підштовхувала природа до письменництва, тобто їй подобалося описувати щось на папері, думати про сюжети.
Почалась її творчість саме з дитячої та підліткової літератури. Спочатку роман «Старшокласниця-першокурсниця», потім дитяча книжка «Шикомер» про кримського поета і спільна мова «Як народжуються і живуть слова» – це дитячий наукпоп про мову. А вже під час повномасштабного вторгнення Кацапстану в Україну вийшов наш сьогоднішній гість – роман «За перекопом є земля».
Ця історія охоплює період з 90-х по 2014 рік, з екскурсами в більш давню кримську історію і відсилками до багатьох культурних артефактів, а закінчується, звісно ж, зараз, під час Великої війни. В цьому романі обіграні і кримсько-татарські легенди, і казки, і пісні. Сюди увійшли свідчення понад 50 людей, і загалом взято для написання цієї книжки понад 200 інтерв'ю. Це насправді дуже велика і потужна праця.
А задумала її Анастасія ще в далекому 2012 році, коли вперше побувала в справжньому кримсько-татарському будинку, В Бахчисараї, Ханському палаці. Вона якби і до того бувала в Криму, ще в дитинстві, але написати про нього задумала саме в 2012-му. І спочатку книжка уявлялася як репортажна, тому Анастасія відшуковувала на материку людей, з якими можна було б поспілкуватися на тему Криму.
Так, власне, люди і спілкування з ними і стали визначальним фактором для написання книжки. Саме ці яскраві картини, які поставали перед очима від розказаних історій, спонукали Настю розпитувати інших людей, розшукувати і розкручувати інші теми. А потім 2014-й. Анексія. І ці всі історії, вони стали чимось більш глибшим, ніж просто репортаж. Вони об'єднувалися в єдину суцільну лінію. Таким чином, репортажна книжка перетворилася в роман.
А якщо дуже подобається наша робота, то welcome в опис до відео, там є наша скляночка, монобаночка, на якій вже, до речі, непогансько назбиралась, чому ми завдячуємо кільком небайдужим людям. Це Ольга, Сергій, Вінсент, Анонім і отакий чудесний песик.
І ми ці гроші збираємось не просто прожерти, ми хочемо купити якусь техніку в нашу домашню студію, щоб кожен раз не позичати це все лихо у наших друзів, бо ми їх, мабуть, дуже сильно цим задовбали. До речі, друзі, це YouTube-проект «Дистанційка». Раджу підписатися, бо це дуже якісний освітній контент. Їм буде дуже приємно, а тобі вдвічі більше. Ну то до вражень.
У мене одне з таких, знаєш, основних вражень – це те, що я правда думала, що письменниця сама з Криму. Настільки реалістично показано кримсько-татарське життя на півострові. І ці персонажі, і кримські татари, і українці, і, прости господи, росіяни, і караїми, і греки, і вірмени, і німці Криму. І ти все це якби поєднуєш із сьогоденням, тому що один з розділів, з трьох розділів роману, він про Майдан і початок окупації. Але для мене цей роман, це, знаєш, ну, в першу чергу про ідентичність, про те, як ми до неї приходимо, як ми її обираємо. Ми ж насправді тут, на материку, ми настільки мало знали про кримських татар, взагалі про Крим, про культуру цього народу, про менталітет, про їх пошук ідентичності, про те, скільки всього вони пережили, про цю страшну депортацію. Я думаю, що ми зараз маємо цікавитись цим, мати повагу, тому що Крим і історія кримських татар – це є частина нашої історії.
Так.
Та є основна думка, яка тягнеться крізь увесь роман, про те, що нація – це не тільки про етнічне походження.
Ну, для мене найбільшим враженням стало, знову ж таки, як часто в мене буває, коли я читаю українську літературу. Це в Жадана в інтернаті в мене було, вон там Матіос, Солодка Даруся, це все те саме було, ті ж самі абсолютно враження, і знову я тут на це все попав. В цьому романі я дивився через призму персонажів на події, які відбуваються в Криму. Я бачив ту ж таки проблему, цей сраний Совєтський Союз. Або Росія загалом. Тому що Неможливо відчути себе киримли чи українцем, якщо ти ходиш вулицями Леніна, Пурова, Кірова, цього, Дзержинського, цих всіх ідіотів. Неможливо. Це неможливо. Ти думаєш, що це твоя спадщина, вони. А вони не твоя спадщина. Тим більше, що от в романі сказано, що із 600 шкіл Криму всього-навсього 7 українські і 15 кримсько-татарські. 7 і 15 проти 500 скількох там російських. Про що може йти мова? Ти бачиш, як Росія тягнула щупальці у всі сфери життя Криму. А Україна в той момент, материкова, ну або відчувала те саме на собі, звісно ж, або, давай будемо чесними, іноді закривала на це очі. Або навіть іноді не усвідомлювала, що відбувається. Тому що для мене, наприклад, маленького Крим це він був місцевістю якоюсь, просто місцевість, там пейзаж, море, от щось таке. Він був чим завгодно для мене, але не ось цими історіями, не корінним населенням нашого півострова.
Ну, у мене те саме. Теж такі думки були. І ця книга, вона якось пробуджує тебе, твою цікавість на дослідження. І виявляється, що культура кримських татар, так само, як і українська, набагато давніша за кацапську. Тому що перша поема Юсуф і Зулейха Махмуда Киримли датується 13 століттям, а захоплення Російської імперією Криму лише кінцем 18-го. І отут починається тотальне зросійщення, яке, на жаль, триває і по сьогодні.
Та, вони ж почали зразу писати про Крим, ці Пушкіни, Лермонтови, Чехови, хто там ще в них. І як вони писали? Ну, звісно ж, як імперці, що це наша земля, це наш край родной, частичка руської душі, чи що там у них ще. Греці з тими росіянами, але, відповідно, багато українців думали, що Крим російський, бо ну, вон скільки російськомовних текстів про нього, а українських дуже мало, а іноді навіть і немає. Там Леся Українка щось писала, та й то й все.
І це ще один плюс цього роману. Він наш. І має написатися ще купа текстів, щоб з цієї кількості постала якість. Хай це будуть якісь історичні фіксації і артефакти, але якісь з них точно закладуть підвалини для спільного культурного поля. І тоді для всіх Крим – це Україна буде бити просто в серце. І саме так написаний цей роман «За перекопом є земля».
О, до речі, про назву. Коли Левкова збирала матеріал для книжки, вона почула фразу, цитату, «За перекопом землі нету». Перекоп – це село на межі між півостровом і материком. То, мовляв, байдуже, що там відбувається на материку, бо Крим, він інший, він відособлений. Як природою, так ментально і емоційно. А потім в 2014 році, коли дуже багато людей почало цікавитись історією Криму, Левкова зрозуміла, що ця фраза стосувалась також і їх, оцих материкових українців, тому що для них так само було байдуже, що там за тим перекопом, тільки з їхнього боку. Ця назва, вона про те, що Крим має існувати для материка, але й материк має існувати для Криму.
Ця книга, це, знаєш, це такий путівник по Криму, не глянцевому, не туристичному, а тому, де живуть справжні кримці.
<laughs>
Всі ці легенди, казки, пісні, кримсько-татарська мова, яка є в цій книжці.
Кухня.
Це якесь емоційне потрясіння для тебе, тому що ти починаєш ще глибше усвідомлювати, скільки втрати скорботи пережив цей народ, і скільки свого фольклору вони втратили. І так само, як українці, десятки тисяч своїх освічених інтелігентів.
Дуже цікавим є і показовим епізод з роману, коли українець, один із героїв українець, у суперечці з головною героїнею, наводить дуже простий аргумент. Щоб стався їхній Булгаков, Росія знищила в Сандармосі близько тисячі українських перспективних діячів культури, поетів, письменників. Що могло б бути, якби вони залишились жити і створили йому конкуренцію? Оцьому Булгакову. Дуже часто просто чую репліку: я не читаю українську літературу, бо в нас заслабенька, то лі діло велика російська література. І мене це вибішує абсолютно, тому що іноді хочеться сказати, так, звісно, вона може бути слабенькою, хоч не завжди насправді. Але вона може такою бути, тому що наших письменників просто нищили весь час. Вони не встигали виписатись, вони не встигали стати великими письменниками, тому що їм не давали цього зробити. Можливо, там хіба якийсь Багряний, який емігрував.
Барк.
Барка, так, вони напрацювали якусь стилістику. А як уявити, що було б із тими тисячами, тисячами письменників, які могли б виписатися, створити власну стилістику, свою мову випрацювати, написати кожен по магнум опусу. Де б тоді був той Булгаков? Та його б не було. Він би всрався з такою конкуренцією. Він би просто не стався як явище.
Дуже хочеться, щоб цей унікальний досвід кримсько-татарської людської хроніки прочитав, по-перше, кожен українець, а по-друге, щоб його зафільмували. Мені здається, коли ти ще раз переживаєш всі свої хвилювання за останнє десятиліття, ти ще точніше усвідомлюєш, де правда, а де інсинуації.
А ще цей роман про те, як людина із вродженою російською ідентичністю, проте з критичним мисленням, бажанням пізнавати і під впливом кримських татар стає абсолютно переконаною антиросіянкою. Звісно, що зараз під впливом ракет і шахедів дуже багато українців стали переконаними антиросіянами.
На жаль, не всі, але про це треба говорити, писати, знімати. Авторка використала багатющий етнографічний матеріал, Її обізнаність з культурою і історією кримських татар справляє враження, ніби вона сама, подібно до своєї героїні, змалечку жила в середовищі киримли.
І на відміну від інших своїх робіт, над цим романом Левкова працювала понад 10 років.
Тому, перше, закинь на дрони, наприклад, Стерненкові, посилання в описі.
Друге, нам на скляночку бодобаночку посилання там же, щоб ми тобі частіше розказували про круті книжки.
І третє, купи "За перекопом є земля" і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.